Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні 20 вересня 2022 року. Хочу показати вам один з самих морозостійких виноградів в світі. Це Маркет. В нього невеличкі грона. Ось його. Зараз покажу його врожай. І заодно перевіримо, скільки ягода має цукру. От відщипнемо ось цю ягоду. Є прилад. А тоді покажу вам кущ. Бо мені самому цікаво, скільки він має цукру. Бо я його зараз хочу зривати на вино, робити, через що показую відео про нього. Маркет. Друзі, 22 цукру. 22 брікс. Пробую вам то показати. От бачите, 22 брікс цукру має Маркет на даний момент. Так. Освітлення я ніякого не робив. Він собі росте, от такі невеличкі грона. На арці було б то гарніше. Були б більші грона, звісно. Ну, то на шпалері. Ось так то все виглядає. Так. Такі листки він має. Ось. Бачите, самі пагони червонуваті. Ну і листки біля самого листка, ніжка сама червона. Кущу з 6 на 7 рік росте кущ. На наступному році в травні буде 7 років, як я його посадив. От, бачите? От такі навіть грона трошки більшечки бувають. Ну, на арці він видав би дійсно вищий пілотаж. Я його ніколи не вкривав. Ну, автора заявляють 38 морозів. Ось такий він, Маркет. Зараз ми підійдемо ще, подивимося з іншого боку, як то все виглядає. І так, товариство, підійшли ми з іншого боку. Дивимося. Ось так воно все в цьому році є. Бачите. Ну, 22 брікс це досить таки багато. І то в цьому році проблемному, холодному.
Ось, бачите, такі грона рихлі. Рихлі й невеличкі вони. Це вам маркет. Так виглядає на арку. Безпроблемний сорт. Не потрібно догляду за ним. О, бачите, чуть вище є грона навіть. Тут уже поруч іде в мене фронтіняк Грей. Бачите, воно таке, як то голубе, але ж ні. Якщо проїн стирати, то ягода зеленкувата. Теж вже майже, майже достиг, але ще хай висить. З фронтіняком ми спішити не будемо. Дивіться, як звисаючий приріст вийшов у мене. Значить, то камера передасть, бачите? І то я вже два рази в цьому сезоні його обрізав. Дуже він сильнорослий кущ, бачите? От, все лягає сюди. Йому потрібно багато місця. Тут всього-навсього 2 метри від стовпчика до стовпчика, йому мало місця. Потрібно більше місця. Ну, я ще посадив два кущі, побачимо. Там постараюся зробити формування кордон, і воно буде щось видавати краще. Ну, все побачимо з часом. А зараз такий врожай. Дивіться, друзі, в коментарях я обов'язково напишу, скільки вийшло <laughs> з нього, як подушу все, скільки вийшло з нього виноматеріалу. Як передушу. Бачите? Маркет. Дивіться, на листях ще як літом обробляв, що то звисаючий приріст, так білий наліт від пергаду так і залишився, бачите? Таки, ну тут, виходить, північна сторона, тут все рівно сонце сюди не заходить. Тут той звисаючий приріст, не знаю, чи в користь він, чи ні, ну так є. Його потрібно на арку, але я ще спробую сформувати кордоном. Он в деяких лозах вже визріває, чи то не визріває, ну щось таке темно тут, то не можу оприділитися. Ну, але я думаю, врожай буде в наступному році, ніде воно не дінеться. Ні, визріває лоза. Все гаразд. Добре, друзі, не буду вас затримувати. Гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.